Сьогодні в нашому внутрішньому українському полі так відбулася досить незвичайна і гарна подія. Стосується вона судової системи, а саме Окружного адміністративного суду міста Києва. Для багатьох, скажімо так, громадян, які з судами кожного дня не стикаються, ну є там якийсь суд, та є. Звинувачують там суддів в чомусь, в корупції, там, в політичному впливі і тому подібне. Це ж не новина, так? Часто по новинам сьогодення раніше, сьогодні, вчора, позавчора ми часто чуємо ці звинувачення. Але це не простий суд. Це суд, який однозначно торкався кожного громадянина України. Кожного. Розумієте? Тому що лише цей окружний адміністративний суд Києва мав такі повноваження скасовувати нормативні акти вищого порядку. Тобто, наприклад, Кабінет міністрів прийме якусь постанову, саме цей суд міг скасувати цю постанову. Наприклад, провели конкурс на призначення голови якогось державного органу, так? Саме цей суд міг скасувати цей конкурс і, наприклад, визначити переможцем іншого. І останні роки, звісно, купа рішень, які потім були скасовані в апеляції, вони просто були неадекватними. Це і, наприклад, ще 2013 рік, коли регіонали через цей суд просували купу своїх потрібних рішень, наприклад, там відміна євроінтеграції. Ну, от все класно, да? Ну, Азаров тоді, це не Янукович нібито відмінив, так, а Азаров прийняв рішення, ну, нічого страшного, все нормально, так. Там, заборонити проведення Євромайдану, ну, от, який тоді був, тобто це було за часів Януковича. Потім вже після Революції Гідності, не секрет, що, скажімо, Андрій Портнов і вся ця регіональна проросійська гвардія зберігали зв'язки і вплив принаймні на голову цього суду Павла Вовка. Тому інколи ще й називали цей суд Вовчим по прізвищу голови. От. І було дуже багато таких проросійських рішень, так, там, і, наприклад, назад відматували перейменування вулиць. Ну, тобто, вулиця, проспект Московський в Києві – це нормально. Ну і що, що депутати Київської ради прийняли таке рішення, так? Ну, це ж... А в суді вирішили, що ні. Хай буде і далі проспект Московський. Тобто, ну, вулиці це один напрямок. Тобто там і перейменування церкви Московського патріархату вони скасовували, і призначення якихось там посад, і виправдовували відвертих корупціонерів, як, наприклад, Романа Насірова, там, поновлювали їх на посадах і тому подібне. Тобто Для адвокатів, не адвокатів, це для багатьох було дуже дивно, ну і однозначно вважалося, що це корупція. Так? І, в принципі, для багатьох суддів, ну, як багатьох, не скажу, що їх всіх, але принаймні з десяток суддів зараз мають щодо них відкриті кримінальні провадження і їх підозрюють навіть в тому, що вони намагалися захопити державну владу шляхом можливості приймати такі рішення, про які я вам зазначив. От, і розумієте, кожні, я точно не пам'ятаю, але образно 4 роки голову суду повинні переобирати в цьому суді. Павло Вовк вже не перший раз переобирався суддею. І останній раз за нього більше ніж 90% суддівського корпусу даного суду проголосувало. Тобто, знаючи, що його багато років в такому обвинувачують, що приймаються завдяки нього такі антиукраїнські судові рішення, які потім апеляція скасовує, так, все одно судді цього суду продовжували обирати його головою суду, тобто давати йому довіру. Це неадекватно і це певним чином характеризувало суддівський корпус. Тому ще в минулому році, майже та півтора роки тому, і президент Зеленський зареєстрував так законопроект про ліквідацію даного суду. І висловилася з цього приводу Рада суддів, висловилася Асоціація адвокатів. Всі, в принципі, були за ліквідацію цього суду. Я вже мовчу про громадськість, про громадянське суспільство. Я вже мовчу про міжнародні органи, так, які правозахисні, які казали, що як взагалі такий суд може функціонувати в Україні. Відвертий. Що казати? От, але. І от тільки сьогодні, досить несподівано, цей суд ліквідували. Скажу так, що нічого страшного в цьому немає. Немає чому? Тому що з моменту, коли цей суд опублікують рішення Верховної Ради про ліквідацію цього суду, так, то справи з цього суду будуть передані до Київського окружного адміністративного суду, так званого обласного, так, де розгляд справ продовжиться. Чи мінус це просто для нас, пересічних громадян, які судяться? Ну, звісно, мінус, тому що це, як мінімум, там, на 2-3 місяці відтягне розгляд кожної справи, а їх там десятки тисяч. З іншої сторони, як практикуючий адвокат, я вам скажу, що В цьому ОАСК міста Києва, в цьому Вовчому суді, справи легко могли замість 3 місяців розглядатись 1,5 роки, 2 роки. У мене особисто в практиці зараз є справа, яка замість 3 місяців розглядається вже 1,5 роки, відлежується там, так? І скільки б я клопотань не подавав, як би я не обґрунтовував, що для мого клієнта це життєво важливо, ну, суд просто не реагує. Тому казати, що вау, гвалт, дивіться, там порушуються ці строки і як же так ліквідували, це зашкодить громадянам, ну як же, наприклад, прес-служба цього суду каже, насправді це не так критично. І з іншої сторони, законом передбачено, що буде створено, ну назвемо його так, новий окружний адміністративний суд міста Києва, до якого будуть обрані нові судді, які будуть проходити конкурс, співбесіду, ну і, звісно, проходити питання на доброчесність. Чи зможуть приймати участь в конкурсі ті судді, які там зараз працювали, так, в цьому ліквідованому суді? Так, зможуть, так зможуть. Але вони проходитимуть цей конкурс, вони проходитимуть цей відбірковий етап. І я сподіваюся, що конкурсна комісія значну частину із таких суддів, по яким буде виявлено, що вони приймали антиукраїнські рішення, які скасовувала апеляція, касація, або, наприклад, по ним будуть питання від правоохоронних органів, що ці судді не потраплять. І що оновлений склад буде працювати набагато краще. Звісно, ми не можемо гарантувати, що і наступне покоління суддів, так, окружного міста Києва, адміністративного суду, які там будуть, що вони з часом не потраплять під якийсь протиправний, чи то політичний, чи то корупційний вплив. Чи таке можливо? Звісно, можливо. Історія судових реформ це знає. Можна і балканський досвід так розглядати, і, наприклад, намагання реформування судів за часів Михайла Саакашвілі в Грузії. Так, якщо глибше в історію копнутися, то і як суди в постнацистській Німеччині намагалися реформувати, так, і оновити суддівський корпус. Судова реформа – це завжди важко. Але те, що сьогодні Верховна Рада проголосувала за ліквідацію цього суду, принаймні всім нам дає шанс на те, що суд із такими значними і важливими повноваженнями в майбутньому наповниться зовсім іншими кадрами, які будуть приймати не політичні, не заангажовані, а законні і справедливі рішення.
За це, зокрема, борються і наші Збройні сили, наші захисники, тому що ми в своїй країні повинні жити вільно, по справедливості і так, як хочемо самі ми, українці, а не так, як нам вказують якісь проплачені, керовані, зокрема, з Росії особи. Так? Тому сподіваємось, що сьогоднішній день для судової системи України принесе плюси, і з цим нас і вітаю.